У цьому році наш майже дворічний син отримує свій перший адвент-календар. У попередньому відео я поділилася загальним таким підходом та ідеями до адвенту. А у цьому відео ви побачите безпосередньо процес створення цього календаря. І навіть побачите процес створення одного з подарунків. Наповнення ми поділили на 6 категорій. Іграшки, куди ж без них, одяг, завдання, смаколики, книги, фото і навіть меблі. Залишилося лише знайти і підготувати все вчасно. Окрім адвенту для Ітана, я також готую адвент для себе. Малювальний адвент-календар. Ідею і чому саме обрала такий адвент-календар я розповіла у попередньому відео, тож запрошую до перегляду одразу після цього відео. Але от мені насправді цікаво, чи вдасться нам зробити святкову різдвяну атмосферу вперше в житті нашого сина. І друге, що мені цікаво, чи не зарано, чи не замаленький він для такого адвенту. Але не перевіриш, не дізнаєшся. У нас перша спроба вибрати щось до адвент-календарю. І така собі тема, оце все вибирати з дитиною, тому що він або бачить, або просто не дає вибрати.
Piętro pierwsze.
Коротше, ми по черзі залишаємось з дитиною, по черзі ходимо, щось вибираємо, тому що з ним, коли вибираємо, то, звісно, палимо подарунки, він на все дивиться, що ми там дивимось, а коли розходимось, то є можливість щось знайти, і щоб він не спалився. Ми не забуваємо, що в нас ще є діти, придивляємося різні ліжанки, такі всякі логовіска. Це, звісно, не для Ітана на адвент, але прикольний набір вертеп. Ай, яке воно мілашне. О, це він. На картинці гарніше. А це кожен із нас перед сном. Ще плюс 2 подаруночки є. Написала рівно 12 завдань і навіть придумала одну таку фішку, що я можу, в принципі, писати однакові завдання декілька разів. Це буде одне і те ж саме завдання, яке можна стилізувати по-різному.
Залишилось придумати 4 ідеї, записати. І йде все так складно, тому що я намагаюся зрозуміти свої сили і думаю, що б я змогла реалізувати, а що ні, тому що можна, звісно, написати все, що завгодно, а потім сидіти і такий, ну і що це, і як це реалізувати. Тому намагаюся і дивитися Pinterest, думаючи, що може щось візьму і стилізую в своєму стилі, а також дивлюсь свої старі малюнки і думаю, може щось хочу переробити. В хід навіть пішла Гаррі Поттерська тема, і куди ж без неї в грудні. Зараз дивлюся на Пінтересті, скільки вже всього аїшного. Звісно, да. Це і видно, що це аїшка, це по-перше, а по-друге, якось ідеї класні, але вони якісь занадто загружені. Тобто людина, коли вона малює, вона на чомусь концентрується, і воно якось так, твій погляд одразу на щось спрямовується, і ти вже, ну, ти швидко то зчитуєш, і воно якось легко в свідомості залишається. А от аїшне, воно все таке перебацане, і ти всюди дивишся, воно тебе перегружає, і, ну, ти якось і не запам'ятовуєш, що це було за малюнок, і тебе він вражає, але якось по-іншому. А ще помітила, що будь-яка ідея мені там приходить, і мені всіх персонажів, які я намагаюсь там згенерувати у себе в голові, мені хочеться одягнути в якусь шубку, шарфіки, шапочки, і це цікаво. <laughs> Цікаво, як сезон впливає навіть на такі ідеї. Ну що, це буде майбутній наш календар. Це вже більш схоже на календар і на те, що я задумала, але поки що залишу так. Завтра буду закінчувати, тому що більшість матеріалів, які мені потрібні для декору цього всього, то вони знаходяться в спальні, а там спить малий, тому вже сьогодні з цим не буду нічого продовжувати. Зараз календар виглядає ось так. Я додала контрастних таких білих віконечок, але мені хочеться, щоб він аж палав від кольору, блискіток, і спробую з цього щось зараз зробити. Але найбільша складність те, що треба встигнути за сон дитини, тому без халтурки не обійдеться. Мені так подобається оця текстура мокрого картону, вологого, і я сподіваюся, що вона не зникне повністю, коли висохне, але є ще ідея, як його можна зафіксувати, поки він такий мокренький і ребристий, тому що виглядає, наче це цегла або якась плиточка.
Закінчила я робити календар, залишу його таким. Можливо, я навіть дарма розмальовувала його, тому що коли я доопалася до цієї <laughs> стрічки, то я її клеїла де бачила. Тут така ниточка буде, щоб підвішувати, тому що я не знаю, де він буде. Чи він буде стояти десь об стінку обперти, чи десь повішати. І тут на оцих місцях, де ізолента пішла назад, то хочу ще зіроньки наклеїти і закрити повністю все прозорим скотчем, тому що рано чи пізно Ітан прям до самого календаря добереться і оці всі деталі буду пробувати відшкрябати, а вони відшкрябаються. Повністю все закрию скотчем, і це, в принципі, не буде заважати для того, щоб заклеювати потім дати. Дивіться, який класний скотч. Тихий. І це все, який звук він іздає. Дуже круто, коли дитина спить. Але що не круто, те, що я поспішаю і робляться під скотчем такі складки, які вже розправити просто нема шансу, тому що ти просто вже не відклеїш цей скотч, а відклеїш разом з фарбою, з картоном і всім, що не треба, щоб відклеювалось. На жаль, на жаль. Я казала, без халтурки тут не обійдеться. Ще раз демонструю. Кайф, просто кайф. Та-дам! Все, тепер точно все готово. Як бачите, не було сенсу сильно зберігати текстуру вологого картону, але ось тут знизу вона трошки збереглася. І це виглядає прикольно. Ну, не було сенсу, тому що тут все заклеєно і майже немає такого пустого місця. А тут я виходить так, що білою фарбою трошки оці нерівності зафіксувала. Вона круто виглядає. Напишіть в коментарях, виглядає святково чи ні. Клас, мені подобається. Але знаєте, що найголовніше у цій ситуації з календарем? Те, що я його встигла зробити, і навіть зараз є час записати вам відео, а дитина ще спить. <laughs> І от коли я встигаю щось зробити, це для мене найбільша нагорода. Сподіваюсь, моїм адвентом буде щось схоже. Сідаю завершувати підготовку до свого адвент-календаря.
Ця ніч настала, у нас пакування і підготовка фінальна адвент-календаря. І треба визначитися, що у нас буде в перший день. У нас є приблизний список, але ще треба звірити, чи все ми взагалі замовили. Ось у наш головний претендент на подарунок — це ведмідь, у якого такий мішок.
Шкарпетка.
Шкарпетка, да, шкарпеточка. І сюди можна вкласти подарунок. І у нас не всі подарунки сюди влізуть. Це у нас перший претендент на те, щоб подарувати. Коротше, подивимось, чи малий зацінить таку антистрес.
Антистрес. Дітям це дуже потрібно.
Що?
Перший пішов. Дамо, він забере іграшку, і ми мішку заберемо, щоб він його не бачив далі.
Ну, в принципі, да. Тобто у нас мішка при нас.
Щоб не звикав до нього, а потім шукати.
Угу.
Через декілька днів, скоріш за все, вже буде кожен день його шукати.
Ми коли її купили, ми були разом з Ітаном. І, коротше, грузимо все в багажник, і вона починає піщати, бо тут дуже легко нажимається цей
Так.
капот натискається, і вона починає там
Доторкнутися до нього треба просто.
щось там, якісь сирени, якісь цей, типа а-ля тормози, так. Ну, коротше, і малий такий в пакет сразу. А що там? Потім опять ми дістаємо вже з багажника, і опять ця штука починає піщать, і малий опять такий, а що там? Такий дивиться, а потім такий, типу, покажіть мені там. І ми давай всякі звуки, коротше, такі, типу, робить, а-а-а. Кожен раз, коли ну, вона знов починала піщати, поки ми несли пакет додому. І ми, коротше, таким чином відволікали малого від того, що це якась там технологія дзвонить.
Так.
Але це дуже прикольно було.
Нема нічого. Корвет.
Він не виключається. Гарненький. А тут у нас халатик. Мілашка. Залишилось дочекатись ранку.
Іди подивись.
Що це ведмідь? Ведмідь, так?
Ну що, почнемо адвент? Мій скетчбук. І, напевно, сьогодні буде найскладніший день, тому що треба підготувати олівці, підготувати всі матеріали, навіть розпакувати цей блокнот, скетчбук. Так. І найголовніше, це я тут склала завданьки. Я не знаю, що я хочу, але я точно знаю, чого я не хочу, яких завдань я не хочу. Звісно, я не хочу складних завдань і хочеться щось простеньке, тому що я дуже давно не малювала, і мені капець як страшно. О, у мене тут різдвяна куля. У мене тут різдвяна куля. Клас. Ну, як би клас, стрьомно, але клас. <laughs> Тематичненько. І не забувайте, це малюнок людини, яка більше ніж 2 роки зовсім нічого не малювала, окрім сонечка і хмаринки, і більш того самоучка, і теж в цьому <laughs> сильно не шарю, але малювати дуже люблю.
Топ-топ-топ-топ-топ-топ.
Сьогодні я ледь не проспала свій адвент-календар. Вкладала малого, але майже вклалася сама. Так, треба діставати завдання, і я от що розумію, що якщо вчора було таке відчуття хвилююче, загадкове, то сьогодні я відчуваю більше азарт. По типу, а що ж мені сьогодні дістанеться? І от зараз і перевіримо.
Чашка з вершками. Ну, поїхали. Чашка виглядає ось так, і найскладніше, як на мій погляд, це намалювати вершки. Вершки будуть ось тут. Я б з радістю зараз взялась за свій адвент-календар, але адвент-календар для дитини сам себе не приготує. Так, це буде крісло-мішок. Він буде менше, ніж класичний, я б сказала, дитяча міні-версія. Але я б не взялась робити самостійно це крісло, якби у мене не було майже готового мішку. Не вистачало тільки низу і наповнення. Ця обивка від нашого крісла, самого крісла вже майже 3 роки немає, але я знала, що ця тканина мені знадобиться. Жартую, я вже навіть хотіла її позбутися, але ідея зробити крісло-мішок мені сподобалась. Але чесно, краще купити готове. Плюс, можливо, я про це пошкодую, але пакет вирішила вийняти, без нього крісло більш еластичне. Тут я зашила все і попрати варіанту не буде. Коротше, ризикнула, а там подивимось. Крісло готове, і тепер можна братися за адвент малювання.
Сьогодні без референсу не обійтися, але й малювання відчувається по-іншому. Хочеться робити такі агресивні штрихи, зовсім інші, ніж в попередні дні. А закінчувала малюнок вже з прокинувшимся малюком на руках. У перший день було багато організаційних моментів. Ми пояснювали щодо ведмедика, ми показували календар, ми пояснювали щодо наліпочок. На другий день ми лише нагадали за ведмедя зранку, і Ітан одразу почав його шукати. Вже більш сміливіше діставав свій подарунок і точно знав, що ми робимо з календарем і наліпочкою. У третій день він ще сміливіше побіг до ведмедя і точно зацінив цю маленьку машинку з котиком. Коротше, все поки що чудово. Щодо моїх хвилювань, що ми зарано по віку розпочали адвент-календар, то можна було не хвилюватися, все, в принципі, складається так, як я і собі розраховувала. Можливо, навіть краще, тому що ми кожен день бачимо позитивну реакцію на те, що ми підготували, хоча насправді ми не підготували кожен день якусь розвагу, якусь гру. Ми підготували і одяг, і меблі в майбутньому, і просто маленькі якісь дрібнички. Як ми бачимо, дитина справді радіє кожен день знаходити щось у тому ведмедику. Звісно, я б вже хотіла перейти на більш дорослий рівень, коли всі подаруночки можна організувати в одне місце, і дитина теж бачить одразу їх всі, але дістає по черзі. Але на то треба витримка і, знову ж таки, правильна організація всього. Цей календар готуємо в процесі адвенту, і деякі подарунки ще треба розпакувати, підготувати, а деякі ще доставляються. Продовження адвент-розпаковок буде у коротеньких відео шортс, а під цим відео пишіть, які адвент-календарі у вас, або ті, які ви підготували вашим дітям, а може не дітям. І я дякую за перегляд. До зустрічі у наступних або попередніх відео. Бувайте! Ой, у нього наче конвульсії.
Нервний тік у котика. Ладно. А що, від нього всі очікують багатства, слухай. Понятно, що він не нервний.